На жаль, сьогодні ми поступилися дівчатам з Ворскли. Скажіть, будь ласка, як ви можете проаналізувати сьогоднішню гру наших дівчат?
По-перше, ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати, за те, що ми маємо можливість тренуватися. Це була перша гра. Ми не заслуговували на поразку. Гра була заслуговувала на нічийний результат. Але перші ігри завжди даються важко. Я впевнена, що ми зробимо висновки. У нас ще дуже багато ігор, і з Ворсклою ми ще будемо грати, і все буде добре. Я подякувала дівчатам за самовіддачу. Але це футбол, не буває в ньому мілочей. Десь ми на стандартному пропустили гол. Зробимо висновки, ми рухаємося далі. І я впевнена, що в нас все буде попереду, всі наші перемоги попереду.